Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Прямі збитки, завдані агропромисловому комплексу України за рік повномасштабної війни, досягли 8,7 мільярдів доларів, свідчать дані проекту КСЄ Інститут «Росія заплатить». Левова частка збитків агросектору через знищення та пошкодження сільгосптехніки, внаслідок чого оціночні втрати виробників складають понад 4,6 мільярдів доларів. Загалом за рік війни пошкоджено або зруйновано майже 110 тисяч одиниць сільгосптехніки. Знищення та крадіжки виробленої продукції – друга за розміром категорія збитків АПК. Зафіксовано понад 4 мільйони тонн знищеної та викраденої готової сільгоспродукції. Сукупна вартість цих збитків оцінюється у понад 1,8 мільярдів доларів. Суттєві втрати зафіксовані в інфраструктурі для зберігання виробленої сільськогосподарської продукції. Сумарна місткість зруйнованих зерносховищ сягає 8,2 мільйонів тонн виробленої продукції, а пошкоджених зерносховищ на майже 3,3 мільйони тонн потужностей для одночасного зберігання. Вартість відновлення зруйнованих потужностей оцінюється в 1,3 мільярди доларів. Найбільших збитків агросектору війна, розпочата Росією, нанесла в Луганській, Херсонській, Донецькій, Харківській та Запорізькій областях. Ці ж регіони входять до п'ятірки найбільш пошкоджених і зруйнованих об'єктів. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.